Я взагалі максималіст по житті, якщо я в щось хожу, це максимально. Якщо курити, пачку дві в день. Ті, знаєш, не, там, не, ну, от зараз я цим страдаю, після розстрілу я почав курити, я до того не курив. Якщо е, будувати будинок, то зразу там, ти собі будуй. І і, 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 ну, Грубо кажучи, <сум> да, з <сум> підземним, з бункером, так як ти хочеш. Якщо ти займаєшся музикою, то ти цілишся на великі сцени, на великі аудиторії. Якщо ти в релігії, то ти цілишся так, щоб, тіпа, все, чути права рука Бога. Знаєш? Так, Ісуса, так, там, грубо бомбо. кажучи. Да. І мені це дуже подобалось, і мене це дуже багато від чого спасло, бо компанії я був, це були улічні лічні компанії. Багато хто в тюрмі, хтось помер, хтось зна якби так пом'яче сказати на котіка, засидівся. То що я був в церкві, допомогло мені, по перше, там не розгулятися, не витратити ці гроші, сфокусуватись на чомусь. Ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звіти мене ця історія міценатства, на да, от філантропства. І а, якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там допомогти молодежі, кинуть наркотики, пить, курити там туди-сюди, то а, потім воно перефокусувалося от на допомогу Україні, там останні гроші віддати комусь там допомогти машину на ЗСУ купити. Ну от такий розклад: поїхати, пожертвувати життям заради там людей, останні віддати. Мрія до речі, в мене була як помирать, так помирати, щоб когось рятуючи. От, от реально, в мене така мрія була. Мені ніколи не хотілося в старості. Знаєш, від. Підітріть мене, підніміть. Я думав, треба, якщо я помирати, то пораніше ну, така от історія була. В принципі, почти вийшло. Ти її не планував? Планував. Пла... Ні, якщо чесно, планував. Планував, ну, бо. Бува... Я... Ні, звісно, ні. Я прекрасно розумів, що туди, де я їду, на той момент туди жоден волонтер не заїжджав, де я їду. Це початок війни був. Всі ачкавали, страшно туди їхати. Якісь харківські місцеві блогери були, але вони там ближче були до Полтави, до кордону. Так. Туди, де я заїжджав, там взагалі як пустиня була. І я їхав, я прекрасно розумів в будь-який момент кінець, але був спокій. Ну, ти ж вірущий, ти попаду в рай, знає, що така історія. Розкажи тоді про цей період більш детальніше, коли з тобою трапилася ця біда, коли в тебе ці п'ять кульових ранень було. Як ти це пройшов? Що тебе взагалі підтримувало? Розкажи, це дуже цікаво. Сам момент поранення? Так. Uh, давайте, от йдемо до моменту поранення. Тобто, от я вже збираюсь виїжджати з Харкова, ми там були недалеко від парка Фельдмана. І я пам'ятаю, як я посадив всіх людей. Ми вже всі машині, ми загрузились позаду нас величезний прицеп. Я в той день евакуював медичну клініку. Це нас врятувало, до речі, дуже сильно. І uh, я всім кажу, все класно, релакс, видихаємо. А ти в оці війні ти, ти, ти привикаєш до вистрілів, до бомб, до цього всього. просто ти вже цього не помічаєш. Ти як на автоматі з цим живеш? І я кажу, все нормально, видихаємо, вже йдемо домой. Зараз будемо в Полтаві, зараз будемо в безпеці. А в мене люди сидять, які вже там якісь тиждень під обстрілами всі трясуться вже, ну ні в росу людей. Не Вони бачу, не можуть біду.